Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Зараз приїхав на одну із своїх земельних ділянок, де в мене посіяна соя, ранній сорт Монро. Так як, друзі, повне відео на каналі є, як ми сіяли, бризкали, що вносили, в принципі, загальний вид сої, як вона розвивалася. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Так як буквально, друзі, вчора написав мені підписник, що який же загальний вид даної сої на 17 липня. Людині цікаво, думаю, поїду, заодно сам подивлюсь, яка тут у нас обстановка, і заодно людині зніму такий матеріал. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Друзі, маємо таку картину по даній сої, сорт Монро. У нас тут земельна ділянка доволі така немаленька, тут у нас в районі 6 гектар. Так як у нас минулий рік був посіяний тут ярий ячмінь, ми його змолотили, осіння оранка, і навесні вже цього року ми закрили вологу, культивація і відбулась посівна. Посівна по сроках в нашій місцевості відбулася трошки раніше, ніж зазвичай. Сіяли ми наприкінці квітня і, виходить, якщо я не помиляюся, 29 квітня в нас тут на цій ділянці відбулася посівна. Сіяли ми 120-130 кг на гектар посівного матеріалу. І можу сказати, що як відбулася посівна, ми сюди не вносили ніякі ні міндобриво під посів, нічого. І буквально там через декілька днів, ну вже соя почала вже сходити, такі рівномірні були сходи, і влупили в нас хороші такі морози. Дуже багато у людей повимерзали і кукуруза, і соя, пересівали усе, ну дуже такої шкоди наробили. Тут за рахунок того, що соя була ще маленька, її особо і не прихватило. Взагалі витримала вся ця ділянка. І пошурували потім у нас дощі. З дощами піднялася в нас соя, з дощами піднялися в нас тут і бур'яни. Більш тут така ситуація в нас, що злакові бур'яни, лободи, амброзії тут практично немає на цій ділянці. Прибирали ми ці бур'яни, виходить, 3 літри раундапу на 200 літрів води і підживляли заодно 5-6 кг карбаміду. Все, більше нічого ми сюди не вносили, просто дощі проливні були такі хороші, і вони витягнули нашу сою всю на поверхню. Тобі, друзі, сої вище, ніж по пояс мені. По стрючках можу сказати, що стрючків багатенько, кількість стрючків на одному стеблові я ще не рахую, так як ще нічого тут не ясно, чи поналивається той стрючок, чи не поналивається. Ну, не знаю, щось, та я думаю, у нас і вийде. Зараз у нас дощів взагалі немає ніяких. Получається, півтора місяця нема ніяких опадів, жара взагалі. Лушпари така, що не витримую. 38 градусів, 39 у тіньочкові.
Про які можна тут врожаї балакати? Це саме така аномальна спека, яка може, друзі, бути. І можу сказати, що на цій земельній ділянці ми всього-навсього прибирали один раз бур'ян. Тут він такий злаковий, чистенька вся земельна ділянка. В принципі, як, ми своєю роботою, друзі, вже справились. Є в мене інші земельні ділянки, там ситуація, ну як, також непогана. Получається, що посіяна у нас там також рання соя, соя іншого сорту. Це я посіяв, в принципі, для порівняння, яка соя де більше кращий врожай буде, ту буду сою залишати собі на посівну. В принципі, стрючків багатенько, можливо, щось, друзі, в нас і буде. Звичайно, друзі, аби попроходили такі хороші проливні дощі, то в нас би тут ситуація була набагато краще. В принципі, потенціал у сої доволі таки непоганий, просто чи налиється зерно, чи визріє те саме зерно, не знаю. Подивимося, що воно буде. В принципі, маємо таку картину. В загальному виду даної сої сказати, що задоволений процентів на 80, через те, що соя непогана, висока, чиста земельна ділянка. Стрючки є, але через те, що опадів у нас дощів взагалі не передбачається, аномальна спека у нас 38-39 градусів, це в нас у тіньочкові, на сонці там, мабуть, всі до 50. І ще можу сказати, посіяна в мене ще дві земельні ділянки, там у нас також ранній сорт, тільки інший, не Монро. І це я сіяв раді того, щоб для порівняння зрівняти, яка буде соя краща, ту буду залишати собі на посів матеріал на наступний рік. Через те, що соя там теж дуже така непогана, висока, лопата така, стрючки також приблизно як і тут, але вона ще більш така, як зелена, вона ще не всихає. Ну, подивимося, що воно буде у нас в подальшому під час обмолоту, яка буде в нас врожайність, ту будемо собі, друзі, хорошу сою залишати. Думаю, буквально обмолот буде, можливо, саме максимальний срок через місяць, можливо, навіть і раніше. Так як аномальну спеку передають ще нас надовго, воно дуже швидко все посохне. Через те, що вже нижня частина стебла, вже листки вже всихають добре, ну, може, неділі 2-3 вона вже вся посохне. Ну, маємо, друзі, таку ситуацію. Так що, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.